Душа людини, вона розширяється, наче пекло. Знаєте, її завжди мало буде душі нашій. Вона завжди буде якась недовольна, їй щось буде не подобатися, вона хоче сваритися, спліткувати, там, казати всякі фігні. <laughs> Оце наша душа, її завжди мало. Вона нещасна, хоче страждати, там, депресувати. Якби доброго ранку. Да? Але щоб цю душу заспокоїти, їй потрібен Ісус Христос і живе Слово Боже кожного дня. Мені потрібно народитися згори. Що це значить? Мати Бога всередині, в серці, в розумі. Для цього мені потрібна жива біблійна церква, де є плоди, результати і люди спасаються. І я вас до такої церкви запрошую, вас до нашої міжнародної місії Слово Боже, щоб разом з нами вивчати Слово Боже та отримати свободу в душі, в серці і в розумі.